До вашої уваги випуск новин, що стосується бджільництва в Україні за травень 2025 року. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. І почнемо ми з того, що на теренах інтернету знову з'явилися замовні статейки, а точніше це вже відео про шкідливість, начебто шкідливість українського меду. До цього такі відео вже виходили до війни, була там одна типа дієтологша, яка розповідала, що мед можна їсти чайну ложечку одну максимум на тиждень, що є суцільною маячнею. Потім після цього всього була замовна статейка не де-небудь, а на сайті самого Міністерства охорони здоров'я. У мене виходило таке відео, але скоро вона була і видалена, тобто не вийшло очорнити наш мед. Тепер же з'явилося ще одне відео на ще одному YouTube-каналі, і, що жахливіше всього, я був підписаний на цього діятеля, на цього блогера. Тепер же це YouTube-доктор, у якого чимала кількість підписників, набагато більше, ніж на будь-якому каналі з бджільництва. І ось він випускає відео чергове своє з кричущим заголовком, така прев'юшечка дуже класно зроблена, як можна бачити зараз на екрані. Я зовсім не буду його рекламувати, тому не буду вставляти посилання на його канал, але закликаю вас просто пожалітися під цим відео. Можете передивитися його, да, в принципі, там нічого такого лесного, як то кажуть, про мед немає, тільки про його уявну шкідливість. То як інструкція на екрані, ось, набираєте у пошуковику самого Ютуба у цьому віконечці «мед шкідливий», тиснете на три крапочки і жалітися на це відео. Жалітися у зв'язку з недостовірними і оманливими даними. Я вважаю, що це вища... Да, так, він доктор, він врач. Це вища ступінь непрофесіоналізму, якого-то невіглавства, підлабузництва, шкідливості і некомпетентної діяльності. Оце моє, так би мовити, резюме. Я, якщо чесно, не був в шоці, тому що у нас розвелося дуже багато різних експертів на Ютубі. Мені це дуже навіть не подобається. Я і сам на своєму каналі стараюся не лити воду і не вводити людей в оману. Тому, якщо у вас буде змога, пожалійтеся на це відео, можливо, YouTube його прибере хоча б з ранжування, тобто воно не буде нікому рекомендуватися. А потім ми всі дивуємося, чого у нас жруть рошен, а ніхто не хоче їсти цілющий мед. Скільки на нього вже було наклепів, і що це мед з сиропу цукрового, і що це мед з антибіотиками, і що це взагалі не мед, а щось там варене, переварене. Ну, коротше, отаке. Взагалі, як це не гірко усвідомлювати, така ситуація може бути взагалом тільки в таких країнах пострадянських, як Україна. Це у нас тут куча може бути замовних статеєчок. Це у нас в школах і дитячих садочках немає в раціоні досі меду, хоча б в невеличких кількостях стікованого меду в оцих стікерах. На відміну від нашої країни, азіатські країни пішли вже далеко вперед.
Бджолярі України, зокрема, в першу чергу Полтавщини, наголошують, що цьогоріч буде значний недобір меду, передусім травневого меду. Зі своєї сторони я можу тільки підтвердити цю інформацію, тому що окрім шаленої посухи довжиною в цілий рік, тобто у нас була повністю осень суха, загинули посіви ріпаку. Те, що не загинуло, воно було вибите морозами навесні цього року. І травневі меда, тобто це і садки, і верба, і що там іще цвіло в цей час, воно також дуже постраждало. Таку ж саму інформацію підтверджують бджолярі Хмельниччини, Буковини, взагалі те, що за Дніпром туди, в сторону заходу України, воно постраждало навіть більше, чим у нас отут на Полтавщині. Тому бджолярі ці, які були в цій статті, прогнозують здорожчання ціни на мед. Я продзвонював, яка наразі ціна на мед, всупереч різноманітним там прогнозам, вона не впала суттєво нижче 60 гривень. Так, це, в принципі, не айс, взагалі не айс взагалі, але ціна і не впала там до 40, як нам всі прочили. Зараз вона тримається приблизно 59-62. До речі, прийшла смс-ка ще від одного експортера, це компанія «Натуральний мед», яка також більше не буде приймати мед без оператора ринку. У мене виходило відео про оператора ринку. На жаль, воно набрало не так багато переглядів, як хотілося. Воно буде або в цьому, або в цьому кутку, або в кінці цього відео. Перейдіть, подивіться, там важлива інформація про пакет документів, які потрібно мати бджоляру для здачі меду. Можу додати, що експорт українського меду наразі просів, що може бути пов'язано з поверненням квот і поверненням оцієї митної політики, та, яка була скасована в знак солідарності з Україною. Але, скоріш за все, це просто вивозили мед зі складів. Україна за минулі півроку, 24-го року, з червня по грудень, експортувала якісь шалені об'єми меду. Це могло свідчити тільки про те, що на складах у них були залежи меду, яких вони, так би мовити, позбулися. Зараз, скоріш за все, перехідних залишків нема ніяких. А враховуючи ситуацію зараз, та, що в природі твориться, вангую, що меду буде порівняно небагато. Порівняно соняшник, можливо, буде, ось липа повинна цвісти, подивимося, що вона дасть. Але липа є далеко не всюди, тому меду буде менше, ціна на нього, я так думаю, з-під медогонки не повинна бути нижче, ніж вона зараз є. Але подивимося, зараз іде війна, важко щось спрогнозувати. Інша новина. В Україні уже, мабуть, вп'яте за останні 5 років будуть намагатися прийняти новий закон про бджільництво. Ця тема була нашумівша до війни в 2020-2021 році, коли у нас була комісія, а точніше профільний комітет з розвитку бджільництва при Міністерстві агрополітики. Вони напрацьовували закон 5274, потім було 5274 А, Б, В, Г, і тепер, мабуть, оце 5274 Д. Будуть вони намагатися прийняти. Окремий розбір цього закону буде в інших відео, що вони там хочуть, я його достеменно ще не читав. Але чому не прийняли цей закон раніше? Тому що оця робоча група по бджільництву, вона розсварилася приблизно 3 роки тому і поділилася на два табори.
Одні пропонували одне, лунали там включно з такими шизофреничними <laughs> заявами про Міністерство бджільництва, яке всі там на сміх піднімали. Інші пропонували заборонити Бакфаст, ввести суворе районування бджоли там української степової і таке інше, забуваючи, що українська степова бджола фактично втрачена відсутністю селекції. Тобто селекція її велася тільки на папері. І для того, щоб ввести породне районування, не потрібно заборонювати Бакфаст. Введіть якісь там острівці такі, острівці, на яких буде селекціонуватися українська степова, і відселекціоновуйте, повертайте її там характеристики і таке інше. Незлобливість, нерійливість, неагресивність, медопродуктивність і таке інше. Ну, ні один із тих законопроєктів прийнятий не був, а тепер хочуть прийняти черговий законопроект. Я читав тільки пояснювальну записку. Покликаний цей законопроект захистити бджіл, так як вони це декларують, захистити бджіл від потрав і оновити, так би мовити, застаріле законодавство. Але зі своєї сторони я можу наголосити, що у нас і так є закони, підзаконні акти у вигляді наказів, інструкцій і таке інше проти потрав бджіл. Дійшло до того, що при кожній ОТГ повинна бути створена комісія постійно діюча з представників ОТГ, поліції, агрономів і таке інше. У нас є новий паспорт пасіки, впровадження якого було регламентовано саме для покращення бджільництва і боротьби з цими потравами бджіл. Є у нас інструкція по запобіганню та отруєнню бджіл і таке інше. Але, як то у нас кажуть, строгость закона компенсується необязательностью його исполнения. Розумієте? Якби оці закони виконувалися, нам би не потрібні були б ніякі там нові закони про бджільництво, тому що вони наразі актуальні. Аби вони тільки працювали. Але, в принципі, я за прийняття нормального закону, комплексного, для якого не потрібно буде там створювати окремі накази, там які-то статті, які-то там інструкції. Подивимося, що вони приймуть. Детальний обзор і, я сподіваюся, порівняння цього закону буде в наступних відео. Я колись робив такі відео, у мене було дуже багато різноманітних відео на каналі. Наступна новина. Кількість бджолосімей в Україні, на жаль, знову скоротилася. На цей раз, це дані за 2024 рік, на 6%. По зрозумілим причинам, найбільш скорочення відбувається на сході України через постійні обстріли. Люди кидають пасіки, до нас ось приїжджав брати пакети товариш, людина, яка воочию бачила на Донбасі, як там кидали цілі пасіки, тікали, тому що починалися шалені обстріли. Якщо війна ця продовжиться на значний проміжок часу, то не тільки бджільництву прийде крах, а й прийде крах всій економіці. Сподіваюся, що такого не буде. Сподіваюся, що вся ця смута закінчиться якомога швидше. Україну потрібно рятувати. Також виходила стаття, що війна в Україні дуже позначається на бджільництві, тобто в якому плані горять ліси, горять луки, ті, які вціліли, ті, які ще не розпахали, тому що у нас тут в Україні чорті що відбувалося з цим земельним кадастром. Потрібно, щоб відновилася справедливість, були відновлені пасовища, луки, те, що було знищено, посилено навіть під час війни.
Ви, в свою чергу, також не гребуйте посівом медоносів, і та сама фацелія, і синяк, у нас тут уже більша частина огороду ними засіяна заради того, щоб підтримати бджіл. Цього року висіяний вже новий медонос, я його не буду анонсувати, але медонос дуже цікавий, не часто зустрічається, і в подальшому будуть відео, як на ньому працюють бджоли, як воно приваблює бджіл і як його взагалі сіяти там і прибирати. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам буде корисним та не нудним. Своїй рідній Україні я, як завжди, бажаю тихих і спокійних днів і ночей, якнайшвидшого миру, якнайшвидшої перемоги на найвигідніших для України умовах, нашому бджільництву процвітання, нашим бджолам здоров'я і благополуччя. Вам я наразі кажу пока-пока і зустрінемося в майбутніх інтересних відео, яких, я ще сподіваюся, буде чимало.